Я знаю, що сьогодні ти мав працювати. Але замість цього дивишся відео про те, як почати працювати. Знайомо? Мені теж. Сьогодні я покажу, як перестати горіти дедлайнами і почати нарешті жити це життя сьогодні, а не з понеділка. Всього два інструменти, і ти керуєш своїм часом, а не він тобою. Буде продуктивно, обіцяю. Всім привіт! Мене звати Діана, ви на каналі SweetDiPie, і сьогодні поговоримо про продуктивність. Насправді це така штука, яка може видатися одразу дуже токсичною, тому що бла-бла-бла, продуктивність всюди, ці блогери-хуйогери, які встигають мільярд речей, а ти така картопелька, мамина буся, сидиш на дивані, і все так тяжко, і після роботи нічого не хочеться, і часу для репетитора знайти то тяжко, і коли я це все буду робити, не знаю.
Помогите мне.
Це буду робити, не знаю, можливо, з понеділка або, ну, завтра хоча б. Точно-точно не сьогодні. Я була такою самою. Зараз це не успішний успіх, я також прокрастиную, я також прориваю дедлайни, я не знаю, я можу просто валятися півдня в ліжку і нічого не робити, і це окей. Але потрібно хоча б цей час розділити. Ось час, де я відпочиваю, а ось тут трошечки я працюю. Тому я знайшла два способи, які допомогли особисто мені, які працюють, я рекомендувала їх своїм друзям, і вони також дали гарні відгуки. Тому я прийшла сюди, щоб поділитися цим з вами. А хочу розказати про дві формули управління часом. І ні, я не фізик-ядерник і так далі, тому подібне. Про магію і таро також не сьогодні. Можливо, в наступному відео, якщо я йобнусь. Чому саме дві системи, а не одна? Тому що треба знайти топ, найкраще і порекомендувати це вам. Але, на жаль, так це не працює. Тому перша у нас буде відповідати за те, як ми можемо відокремити важливі справи, насправді важливі справи, від неважливих і вирішити, що ми будемо робити сьогодні, завтра або на цей тиждень. Термін вже залежить від вас. Цю техніку я трошечки стирила у президента США. Ні-ні-ні, чекайте, не вимикайте відео, не у того, про кого, скоріш за все, ви подумали, тому що я ще зовсім не дала йобу. Точніше, не зовсім. А точніше, я говорю про 34-го президента США Ейзенгауера. Ну, окрім того, що він президент і йому треба робити дофігіще справ, він ще й був головнокомандуючим союзних військ в Європі. Немало справ, погодьтесь. І взагалі-то до нього цієї техніки не існувало. Чи він її винайшов? Ну, типу, кот Шрёдингера, і так і ні. Він почав планувати за цією схемою і почав жити.
згідно неї, але потім вже назвали цю матрицю в честь нього. Отже, що це таке, як з ним працювати і взагалі для чого воно нам потрібне? Матриця Ейзенгауера потрібна нам, щоб виокремити, що нам важливо на сьогодні, що нам важливо взагалі, що нам важливо, але не те, щоб терміново, і що нам не важливо і не терміново. Як ви зрозуміли, тут іде 4 секції. Тобто ми можемо взяти листочок, можемо зробити десь це онлайн, неважливо. Перша клітиночка буде важливо плюс терміново. Що це таке? Це, скоріш за все, наші дедлайни, які горять, те, що ти собі обіцяв прям от-от, уже завтра, уже завтра, і під вечір ти сам себе з'їдаєш за те, що ти цього не почав робити ще один день в дупу. Наступна клітиночка буде важливо, але не терміново. Можливо, це відписати родичам, відписати друзям, сходити за продуктами. Тобто ті речі, без яких ти сьогодні можеш прожити, але вони все ще термінові. Третя клітиночка буде полягати у тому, що це не важливо, але терміново. Наприклад, бос сказав, що треба принести каву. Або треба поприбирати кімнату, а ти перфекціоніст і нічого без цього не буде працювати. По факту, глобально воно не суперважливо, але це терміново. І останнє неважливо і не терміново. Тут може бути все, що завгодно. Це індивідуально до ваших вподобань, в принципі, як і в перших трьох клітинках, тому я просто навела якісь свої приклади, щоб було зрозуміло. Ну, окей, скажете ви, розділили ми на 4 частинки. І що з ними тепер робити? Я і до цього розуміла, що це важливо, або що це не важливо. Але далі є схема дій. Якщо це важливо і терміново, зроби це одразу, тобто постав це на сьогоднішні цілі. Якщо це важливо і не терміново, наша друга частинка, ми його плануємо, тобто не робимо це сьогодні-завтра, але, наприклад, в плані на тиждень ми ці цілі включимо. Неважливо, але терміново. Вдалі, звичайно, Ейзенгауер пропонує нам делегувати. Але якщо ми невелике ЦБ і нам немає кому це делегувати, то пропоную це зробити десь там після роботи, якщо це щось не суперважливе, не знаю, там відповісти на повідомлення або зателефонувати друзям. Ну і нетермінове і неважливе ми просто викидаємо із своїх планів. Якщо воно нам настільки не потрібно, що воно дійшло до четвертої клітиночки, нащо взагалі його планувати? Або воно через деякий час стане терміновим, або воно через деякий час стане важливим, і тоді воно переміститься в одну із перших трьох. Поки воно в четвертій, просто забиваємо болт на це і йдемо далі жити своє найкраще життя. Взагалі-то ця матриця стала суперпопулярною після виходу книги Стівена Кові «Сім навичок високоефективних людей». Звичайно, це все розповсюдилось, стало viral, вірусним, і тому люди почали дізнаватися про цю техніку, насправді, яка вже давно встановила себе як одна з найефективніших, але найбільше розповсюдження йому дала саме ця книга. Тому, якщо вам цікаво, можете перейти і почитати саме цю книгу.
Зазвичай я використовую цю матрицю, коли хочу спланувати свій тиждень, і щоб не засмічувати себе кожен день якимись думками, а що мені треба робити зараз, а чи нічого я не забула і так далі і тому подібне. У мене є магічний листочок, на який я все прописала десь на вихідних. Звичайно, що це опціонально, ви можете обирати для себе будь-який час, будь-який день для планування. Наступна стадія нашого планування – це техніка Помодоро. Скоріш за все, ви чули про цю техніку більше, ніж про матрицю Ейзенгауера, але тим не менш. Популярним цей метод став через те, що у нього був таймер в виді помідора. З італійською помодоро, guess what, вгадайте що? Помідор, очевидно. А ідея виникла так. Жив собі був італійський студент, якого звали Франческо Чирілло. Жив він десь у 80-х роках і навчався на економічному факультеті. І помітив він цікаву тенденцію, що з кожним днем, чим більше інформації він себе всотував, тим менше інформації він міг згадати. Тоді він почав експериментувати. Подумав, що можна поставити собі таймер. Спочатку це була версія 55 хвилин. Знайшов таймер, який його мама мала на кухні, і, звичайно, вгадайте, що це був таймер в вигляді помідора. Взяв його собі до кімнати і почав експериментувати з часом. Спочатку він поставив таймер на 55 хвилин, тобто 55 хвилин концентрації, де він щось вивчає і чомусь намагається навчитись. Потім 10 хвилин перерви. Але з деякою практикою часу він зрозумів, що так як нам потрібно цих циклів зробити не один, то 55 звучить нібито дофіга. Тоді він пішов в іншу сторону і вирішив зробити 10 хвилин. 10 хвилин концентрації, 5 хвилин перерви. Як бачите, впадання в крайнощі нічого йому не дало. І тоді вийшла ця золота середина, де ми 25 хвилин фокусуємося на чомусь і 5 хвилин відпочиваємо. І відповідно, що таких раундів ми можемо зробити 4, 5, а може і 10, ну це взагалі божевілля. Для початку було би добре зробити один або два сети. Чому саме така техніка виявилася суперефективною і як вона працює? По-перше, потрібно поставити таймер, що логічно, правильно. Але я не маю на увазі таймер в телефоні або таймер на комп'ютері. Найкращим варіантом був би таймер, який можна було поставити біля себе і відлікувати якийсь час, в нашому випадку 25 хвилин. Чому? Тому що якщо це телефон, якщо це комп'ютер, то десь та якось ми відволічемося. А згідно з технікою Помодоро, якщо ми відволікаємося, 25 хвилин ідуть знову. Тому це не грає нам на руку, і нам би краще допомогти собі концентруватися на чомусь. Тобто вимкнути всі сповіщення, прибрати фактори, які вас дратують, можливо, звуки і так далі, додати музики, якщо це допомагає, і попрацювати 25 хвилин. Ну, звичайно ж, не так і багато, правда? Один раз 25 хвилин можна змусити наш мозок попрацювати, тому що зазвичай, якщо ми знаємо, що нам треба буде гарувати години дві, мозок такий: ой, ні-ні-ні-ні-ні.
Дуже дякую, я цього не роблю, ти цього не робиш. Врешті-решт у нас виходить повна непродуктивність. Тому ми вмовляємо наш мозок попрацювати 25 хвилин, потім даємо 5 хвилин перерви. Що таке перерва? Окрім того, що ми розуміємо, так, можна переключитися на розмову з друзями, можна погортати стрічку Тіктока, можна піти в соцмережі і так далі, повідповідати на всі ті важливі меседжі, які вам заважали протягом цих 25 хвилин зосередитись. Можливо. Що краще не робити? Краще не зосереджуватись ці 5 хвилин відпочинку на тому самому, що ми й робили. Тобто зараз ще 5 хвилин і я закінчую. Ні, дуже важливо змінити повністю діяльність. Так як це була повна і активна концентрація, активне навчання, мозку, щоб перемкнути свій фокус, потрібно щось протилежно інше. Навіть якщо ви підете на балкон і постоїте там 5 хвилин, це буде супер. Взагалі у нас є дві техніки фокусу. Наш мозок може мислити дуже цілеспрямовано, але в той самий час дуже вузько, а може мислити широко. Це ті моменти, наприклад, коли ми дивимося на якусь схему і трошечки залипаємо. І тоді з'являється більша картинка, загальна. Ми не думаємо про деталі, а думаємо про загальне. Ось саме на цих переходах нам і треба зіграти, щоб отримати найбільшу ефективність. Тому що ці 25 хвилин – це в нас звужений фокус на якійсь справі. Далі 5 хвилин ми розширюємо фокус. І є шанс, що з цим розширеним фокусом, коли ми повернемося до нашого навчання, ми зможемо відкрити для себе щось нове. А всілякі інсайти під час навчання – це завжди добре і ефективно, тому що воно не замилює око і дає нам ефект результату. Звичайно, що з першого разу або з перших двох разів може не вийти, але якщо довго намагатися, щось то точно вийде. Тим паче спробуйте трошечки обманути свій мозок, аргументуючи тим, що це всього лише 25 хвилин. Це не так і складно. Правда, якщо ми порівняємо наш план, наприклад, в понеділок я починаю вивчати англійську. Але якщо ми його змінюємо до в понеділок я 25 хвилин позаймаюся англійською, звучить же не так і погано. Тому я сподіваюся, що у наступний день, коли у вас з'явиться бажання щось повчити, ви не просто сядете протягом 2 годин щось робити і зубрити, а потім будете ригати наступний тиждень і ніколи не повернетесь до того. Натомість візьмете таймер в ідеалі, повчите 25 хвилин, потім через день або два повернетесь і матимете ваш продуктивний результат. На цьому в мене все. Гарного дня і до зустрічей. Па-па!